Ведення щоденника для мене стало не просто звичкою, а справжнім інструментом особистого розвитку. Щоденна практика запису своїх емоцій, відчуттів і цілей дала мені можливість краще зрозуміти себе, свої бажання і свою мотивацію. Ведення щоденника стало для мене джерелом мотивації і нагадування того, ким я є і чого хочу досягти. Вести щоденник зовсім не важко, но зато яку користь він несе. І кожен запис стає моментом саморефлексії, яка допомагає мені вистроювати свої пріоритети і планувати дальші дії. Зміни у моєму житті не заставили себе довго чекати. Коли я почала регулярно вести щоденник, хоча б 5 хвилин в день, я стала більш впевненою в собі і успішною. Я побачила результат через 5 днів ведення щоденника. Більшість рахують, що на ведення щоденника потрібно дуже багато часу, якого у них зовсім немає. Но по факту вести щоденник не означає тратити на нього кучу свого часу. Навіть 5 хвилин в день, приділених записам про те, як пройшов день, або про ваші бажання чи думки, можуть показати великі зміни на твоє життя. Другий міф, який існує, це те, що ведення щоденника не приносить видимих результатів. Однак багато людей замічають те, що практика ведення щоденника приводить до покращення психологічного здоров'я і кращим контролем своїх емоцій. Пам'ятаю, як сама особисто після болючого розставання з хлопцем довго не могла прийти у норму. І почала вести свій щоденник емоцій. І тоді прямо записувала все, що я відчуваю на протязі 5 днів. З моментом я зрозуміла, що мені стає набагато краще. Я немов позбавляюся від негативу, виписуючи це все у блокнот. Та, можливо, користь від ведення щоденника може проявитися не за день, але з часом вона стає замітною. У мене покращення пішли вже на 5-й день регулярного ведення щоденника. Це дає нам можливість краще зрозуміти себе, свої реакції і приймати більш обдумані рішення. Поступово це призводить до покращення якості життя, повищенню самооцінки. Якщо брати особисті щоденники життя, то я особисто їх веду і вони мене мотивують. І коли їх перечитую, я бачу, що як я росла, не тільки морально і духовно. Мені ще з дитинства бабуся хотіла привчити до записів думок на листочку. І навіть записувала свої походи до школи, що я їла, свої романи та розчарування в них. Знаєте, як весело зараз читати, як я ходила до школи, як там поспала і як робила домашні справи зараз. Зараз я веду 3 щоденника. Перший щоденник – це щоденник задач, щоденник емоцій і щоденник особистого життя.
От прямо зараз ти постав відео на паузу та напиши, чи ти ведеш щоденник. Якщо так, то який? І так, які я зробила висновки ведення трьох щоденників. По-перше, щоденники допомагають зберегти моменти, які були у минулому, і наглядати за тим, як ти росла і розвивалася. Можна подивитися старі фото в ленті і згадати, як ти виглядала у минулому. А можна відкрити щоденник і згадати, що було у голові, які думки і бажання. І от тоді пазл вже складається, і ти згадуєш ці всі моменти. Коли ти записуєш всі свої емоції, ситуації, пов'язані з певними моментами, ми створюємо унікальний архів свого опиту. Це дозволяє нам в майбутньому вернутися до цих записів, переживати ці всі моменти і бачити, як ми росли як особистість. Тому що ці моменти часто забуваються. По-друге, щоденник допомагає контролювати свої думки і емоції. Він може бути хорошим інструментом для управління стресом, страхом і сумнівами. От декілька способів, з якими щоденник може допомогти вам. Це записування своїх думок допомагає висловити їх. Це допомагає їх контролювати. Коли ти записуєш свої страхи, сумніви, ти починаєш дивитися на ситуацію під іншим кутом. І може допомогти виявити, через що виникає стрес і тривога. Це допомагає краще зрозуміти, що іменно викликає у тебе негативні емоції. І пропрацювати стратегію, як їх контролювати. Також це може допомогти приймати правильні рішення. Коли ти бачиш свої думки на папері, це дозволяє тобі подивитися, точніше, на проблему з іншої сторони і знайти спосіб контролювати свої емоції і негативні думки. Іменно так. У мене в житті це відбувається, якщо я чую, що у мене багато негативних думок і я не знаю, що з ними робити, я відкриваю свій щоденник емоцій і пишу. У ньому все, що відчуваю, всього лише 5 хвилин. А мені вже стає краще. Як бачиш, щоденник емоцій – це сильний інструмент, і вести його дуже корисно, ефективно і цікаво. І це було все. Дякую вам за перегляд і напишіть, чи ви ведете свої щоденники. А я тут така до вас вся така гарна вийшла в піджачку, в такому платічку, вся така. Тож, це було все. Не забувайте, що з вас лайк, підписочка.